Раптом, в якийсь момент, усе йде не так. Давай. І ти розумієш, от і все. Ось так я помру.
Капітане, Марк загинув. Рушаємо зараз.
І ти можеш із цим змиритися. Або боротись, щоб жити. Це стане шоком для мого екіпажу, і для НАСА, і для всього світу. Але я досі живий. Сюрприз.
Від режисера Рідлі Скотта.
Рятувальники дістануться до мене лише через чотири роки. Я у модулі, що розрахований на тридцять один день. Тож я мушу знайти воду і виростити їжу на планеті, де не росте нічого. Але якщо не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно.
У нас відеоповідомлення.
Mein Gott.
Марк Уотні ще живий.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Мет Деймон.
Що ж, підрахуємо. Припасів у мене на п'ятдесят днів.
Він помре з голоду задовго до нашого прибуття.
Я виліплю їстівну кулю з цього лайна.
Він за вісімдесят мільйонів кілометрів. Він зовсім сам. Про що він зараз думає?
Я найвидатніший ботанік на цій планеті.
На основі бестселеру.
Я знаю, як врятувати Марка Вотні.
Нам потрібен екіпаж Гермеса.
У нас є великий шанс вбити одного і менший втратити шістьох.
Я не ризикуватиму екіпажем, вони важливіші за нього.
Ні, це не так.
Цього року.
НАСА заборонили місію.
А якщо полетимо?
Тоді це заколот. Якщо налажаємо, нам кінець.
Ти розумієш, що це божевілля?
У нас немає вибору.
Хай там що трапиться. Скажіть усім. Скажіть моїй родині, я боровся до останнього, щоб повернутися.
Марсіянин. Допомога за двісті тридцять мільйонів кілометрів. Скоро у кіно.